Вітаю вас! Це програма «Ми вже олександрійці». Нагадую, що гості нашої програми наразі всі мешкають в Олександрії, мають цікаву роботу, хобі, захоплення, цікаві плани щодо покращення життя в Олександрії, але народилися в інших містах і містечках. Цікаво, які дороги привели їх до Олександрії, але й цікаво дізнатися про їх рідне місто, яким воно було, яке воно наразі. І ще такий нюанс. Нам цікаво, як вони сприйняли Олександрію, коли сюди приїхали. І сьогодні для мене це особлива програма, адже наша гостя, вона моя землячка, приїхала вона зі Світловодська. І це Юлія Малородна, вітаю вас.
Навзаєм.
Юля має музичну освіту, працює в музичній дитячій школі Олександрійській і розкаже нам, які ж наші олександрійці музикальні, чи люблять навчатися цьому гарному мистецтву. Тож, Юля, наше перше традиційне питання: де народилися і як потрапили до Олександрії?
Почну з кінця. Потрапила я до Олександрії випадково, я про цей випадок розповім. А з дитинства спогади залишилися про місто, все ж таки як про дуже зелене, затишне. Парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, да, який якраз поділяє місто на дві частини. Ну, чомусь спогади дитинства от саме пов'язані з парком. 1 травня, 9 травня, коли демонстрації відбувалися, коли працювали всі атракціони. І це якесь відчуття, да, того, що ти зараз будеш десь на атракціонах кататися. Ну, дійсно, неперевершене якесь було враження в мене. Спогади Світловодська – це також шлюзування. Дуже рідко можна було потрапити, да, саме на той момент, коли ти бачиш це видовище. Ось, але це заворожувало з того часу. Навчалася я в школі номер 5, тоді була загальноосвітня школа номер 5.
Паралельно, звісно, навчалася в музичній школі. До речі, до музичної школи потрапила зовсім випадково, тому що подружку батьки записали перед вступними іспитами. Я мамі про це повідомила. Вона каже, давай ми тебе запишемо.
Знаю, що у вас такий музичний клас було, дуже багато ваших однокласниць ходили до музичної школи. Чи можете згадати скільки?
Так, дійсно. Так, троє чи четверо відвідували музичну школу, троє закінчило точно. Так, до речі, ми з подружкою, потім вона перейшла до іншої школи, ми разом вступали вже до училища, разом закінчили. Ось так трапилося. Взагалі-то от виникають питання, а чи варто було? Мабуть, варто. Освіти музичної ніхто не мав в родині. Я вже потім, вже дорослою була, дізналася, що бабуся грала в молодості на гітарі. Коли я вже до неї зверталася, то вона сказала, я, мабуть, вже нічого не згадаю. А взагалі папа в мене, як то кажуть, слухач. Ось він ще з молоду грав на гітарі, були тоді ВІА, да, дуже популярні в Радянському Союзі. А потім в дитинстві, згадую, у нас вдома з'явився і баян, і скрипочка. До речі, ці музичні інструменти він купив у магазині, зараз вже таких, звісно, немає, тоді були комісіонка і уценьонка. Популярні магазини, так ось звідти він приніс баян, звідти він приніс скрипочку і щось намагався по слуху підбирати. Навіть дитяча дудочка пластмасова також зазвучала вдома. Ось. А потім, коли я вже вступила до музичної школи, коли вдома з'явилось фортепіано, то він також сідав і музикував. Тобто підбирав те, що він чув, те, що йому подобалося. Ось, тобто, ну, скажімо, задатки в мене були, да, ось вирішили вже так на мені, да, якимось чином, можливо, реалізувати свої мрії.
Як важко було поєднувати школу і дві школи? Адже і тоді задавали багато, було багато уроків. І так, щоб наші молоді глядачі розуміли, тоді уроки робилися у бібліотеці, адже книжок не було вдома, не можна було вдома відкрити онлайн там і подивитися. Звідки час, коли це все закінчувалося?
Ой, закінчувалося це, мабуть, вдома уже о 20-й годині, о 20:30, коли я поверталася з музичної школи. Це вже більше стосується, це, мабуть, старших класів, навчання в старших класах. Навчатися, я не скажу, що було дуже важко, але я от з дитинства була дуже такою відповідальною, старанною. Ну, ось треба, є слово «треба» і все. Музична школа була далеко, 8 автобусних остановок, зупинок. Тобто добратися туди в ті часи це був справжній треш. Тобто я, <laughs> так, я з упевненістю це можу сказати, коли ти Врешті-решт на своїй зупинці намагаєшся вийти з автобуса, в тебе обірвані гудзики, в тебе папка з нотами розірвана, але нічого, витримала. Все це витримала, і особливо в старших класах музичної школи вже викладач в своєму розкладі ставила мене останньою. Тобто вона мені приділяла не один урок 45 хвилин, а інколи навіть і два уроки. Ну, була ще одна проблема, в мене часто холодні руки. Тобто технічні вправи і взагалі технічні твори ти не виконаєш холодними руками, тобто це гами, хвилин 20 етюди, да, а потім вже розпочинаємо працювати над основною програмою. Ось, тому так і траплялося. І окрім фаху, звісно, ще теоретичні дисципліни, хор, само собою. Ось так і траплялося, що поверталася додому дуже пізно. Ну, а потім треба ж уроки до школи робити. Тобто дитинство було завантажене. Завантажене, але, ви знаєте, я не шкодую про це. Ну, мабуть, так повинно було бути. Була якась мета, і треба було йти до цієї мети. І, до речі, я також не була ще впевнена, да, що далі своє життя пов'яжу з музикою. В школі мені дуже подобалася російська література, російська мова. В нас був чудовий педагог Коваленко Лідія Георгіївна, яка дійсно захопила мене цими предметами. І тому такі були таємні роздуми, чи філологічний факультет, чи далі музична освіта. Мабуть, до останнього класу музичної школи я ще не знала, як далі життя складеться. Ось, а підштовхнула мене до цього вибору моя викладач з фаху Приходько Антоніна Іванівна. Вона розуміла, <laughs> що з холодними руками виконавиці з мене не буде. Тобто, ну, ти повинен бути впевнений на сцені. Так? Я на відмінно навчалася, так? Але от є такі фізіологічні проблеми, да, коли ти дійсно хвилюєшся, руки холодні. Ось. І вона мені запропонувала, можливо, ти будеш вступати на теоретичний відділ. Чому б і ні? І буквально останні півроку я, мабуть, тричі з'їздила на консультацію до музичного училища і вирішила, що я буду вступати.
Музичне в Кіровограді тодішнє.
Так, Кіровоградське музичне училище тоді, зараз називається Кропивницький фаховий музичний коледж. Ось, і тоді, до речі, в нас був такий потужний випуск в музичній школі. У нас в той рік вступило 11 дітей до музичного училища. Тобто всі знали, що на кожному відділі училища є представники Світловодська.
Обрали, да, своє.
Один навіть хлопчик вступив на другий курс, тому що він був тоді після 11 класу, його одразу взяли. Тобто вдалий тоді був випуск. Ось, провчилася 4 роки, відповідно, життя, звісно, в музичному училищі насичене.
Яскраве, є своя специфіка, да, в порівнянні, наприклад, з іншими навчальними закладами. І до Олександрії я потрапила зовсім випадково. Тобто ніхто не очікував, да, що так життя складеться. На той час ще я застала державний розподіл. І отримала я розподіл в район. Район далеченько від Світловодська, взагалі по інший бік області від Кіровограду. І ну, не хотілося, звісно, не хотілося. На той час в Світловодську в дитячій музичній школі місця не було. Тобто кадрами школа була забезпечена повністю. Чесно кажучи, не знала, що мені робити. І згадую, це був червень місяць, період державних іспитів. І між іспитами ми якось зранку приходимо на консультацію, а закінчила я музичне училище, тобто відділ теорії музики у Кіма Олександровича Шутенка. Це відомий в Україні композитор, педагог. До речі, він засновник теоретичної школи от саме міста Кіровограда. На той час він, мабуть, близько 50 років пропрацював у Кіровоградському музичному училищі. Так ось заходимо ми вранці до нього в аудиторію, а там стоїть дуже така мила жіночка, а вона якраз приїхала зранку до нього із конкретним питанням.
Набирати кадри.
Да. Каже, мені потрібна дівчинка-теоретик. Нас на відділі було троє з Світловодська, ну, тобто вона знала, що в той рік з Олександрії не було якраз випускників на відділі. І, як я потім дізналася, це була Лариса Григорівна Коломійцева. На той час вона була завучем школи мистецтв при Олександрійській гімназії імені Шевченка. Тоді Олександрійська гімназія комплекс називалася. Ось школа на той час тільки, скажімо, набирала обертів. Тобто ми школу мистецтв організували у 1988 році, да? Тобто це було становлення, да? Це був підйом. Ось. Ну і, звісно, молодий колектив, да? Тому потрібні були кадри. І вона запропонувала. Дві мої однокурсниці якось так невпевнено. На той час я начебто да, і начебто ні. Впевнено не дала відповіді. Вже закінчилися державні іспити, ми вже отримали документи. Приїхала додому, з батьками порадилась, кажу, як бути. Їхати далеко не хотілося, а тут все ж таки набагато ближче до батьків. Ось. І я погодилася, я зателефонувала їй, сказала, я приїду.
І напередодні навчального року якраз я так і опинилася в Олександрії.
І от коли молодий спеціаліст, я розумію, зарплата поки мінімальна, те, що вам обіцяли, в незнайомому місті, десь треба жити, щось треба їсти <laughs> і ходити на роботу. Як тоді справлялися? Чи тоді головне було робота?
Ні, звісно, побутові проблеми турбували, і тим більше я приїхала сюди 20-річною дівчиною, да, місто абсолютно мені чуже, жодного знайомого немає, і якось треба було пристосовуватися, да, починати з чогось. На той час якраз молодих фахівців селили у гуртожитку «Дружба». На той час це був гуртожиток фабрики діаграмних паперів. Ось. І через профспілковий комітет працівників культури так нам надавали якраз житло. Ось таким чином я розпочала <laughs> свою педагогічну кар'єру в Олександрії. І що стосується, да, взагалі підходу до роботи, да, і я старалася, я дуже старалася, тому що в школі я навчалась на відміну в музичній школі, і ось цей перфекціонізм, да, він залишався ще. Інколи було важко. Це вже зараз з роками ти розумієш, що, ну, можливо, не потрібно вимагати навіть від себе максимуму. Так? Це все ж таки потребує великих зусиль і якоїсь нервової напруги. Інколи не потрібно. Просто не потрібно. Да? А на той час ти з чогось повинна починати. Старалася, дуже старалася і, до речі, коли я потрапила на роботу до школи мистецтв, там в навчальному плані був обов'язковий предмет «Історія мистецтв», який викладався на всіх відділах у дітей музичного відділу, хореографічного і відділу образотворчого мистецтва. Тобто, окрім фахових предметів, які я мала право викладати, я повинна була здобувати знання з цього предмету. Тобто десь якісь були такі, ми скажемо, поверхневі знання, орієнтовні знання, щось із курсу історії, щось із курсу літератури в школі, потім в училищі. Ось, але розуміла, що знань катастрофічно не вистачає. Я дуже багато часу проводила у бібліотеці, в читальному залі. Я писала конспекти, тому що тоді ксерокс тільки з'явився в Олександрії, тобто не так просто було.
Та й вартував він.
Так, не так просто було зробити ксерокопії, дійсно, і як у молодого фахівця, да, зарплата не дозволяла. Тобто рукописні конспекти, накопичування.
От зараз молодому спеціалісту легше, якщо доступ до інформації, якщо є готові навіть уроки, конспекти уроків, да, тоді було набагато важче.
Набагато важче, звісно, набагато важче. Тобто Я, мабуть, без перебільшення скажу, роки 4 я навчалася. Я навчалася разом з дітьми. І тим більше я розуміла, що знання самотужки я можу отримати, да, але цього недостатньо. І взагалі тоді гімназія комплекс імені Шевченка – це був новий прогресивний заклад, і обов'язкова умова була для педагогічних кадрів вища освіта. Ось. І через рік роботи я вступаю до Харківської державної академії культури на факультет культурології. Заочно я навчалася. Навчання було дуже цікаве. Тобто я навіть жалкувала так, що я не на стаціонарі навчаюсь. Ну, і знання давалися дуже такі різнопланові, ґрунтовні знання. Взагалі викладачі академії захоплювали нас, тобто були досить такі креативні педагоги, інтелектуали всі, ну, звісно, кандидати, да, професори. Ось, і сам факультет культурології для мене був дуже цікавим, ось, тому, звісно, хотілося більш ґрунтовних знань.
А цю креативність в уроки? От теорія, всі розуміють, теорія може бути сухою. Але як зробити так, щоб на ваші уроки, на ваші теоретичні уроки діти йшли залюбки? От що такого видумували?
Ну, скажу чесно, видумую я і по цей час, тому що змінюється час, змінюються вимоги, змінюються умови.
Так, наших от сучасних дітей, що для них такого треба вигадати, щоб вони дійсно <laughs> хотіли навчатись?
Обов'язково, мабуть, на уроках потрібен відеоматеріал, ілюстративний матеріал, якомога більше, якомога цікавіше, тому що коли я починала працювати, у мене, крім підручників, крім енциклопедії, нічого не було. Тобто ту саму ілюстрацію можу показати лише з підручника. Так? А зараз, звісно, це світова мережа, вона наповнена найрізноманітнішою інформацією. І, мабуть, знаєте, дуже важливо також своєю особистістю зацікавити учнів. До речі, видатний педагог сучасності Михайло Казінік, він і музикант, він і філософ, він і письменник, висловився з цього приводу приблизно так, я близько до тексту передам його думку, да, що зараз педагог, можливо, втрачає в порівнянні з, наприклад, тими знаннями, які може інтернет дати. Да? Тобто ти заходиш з будь-якого питання, відкриєш десятки тисяч сайтів, так? Але зацікавити дитину так, щоб вона хотіла до тебе прийти, так, це дуже важливо. І я завжди ще думаю над тим питанням, що ось не всі діти є сценічними, так, як кажуть викладачі. Тобто, що мається на увазі сценічними? Які вільно почуваються на сцені, так, які можуть сольно виконати твори.
Не всім це дається. Ну, от мій особистий приклад, да, холодні руки, так, ну, я розуміла, що не зможу я. Мабуть, дуже важливо навчити дитину просто слухати музику, з задоволенням слухати, так, і розуміти значущість цієї музики, так, розуміти цінність цієї музики. Ну, чомусь у суспільстві складається така думка, да, класична музика, музика нудна, музика старовинна, ні, ні в якому разі. Взагалі слово класику з латинської мови перекладається як зразковий. Тобто це музика, яка пройшла випробування часом.
Ну, це треба порівнювати.
Так, тобто дивіться, той самий Бітлз – це вже класика, той самий Володимир Івасюк – це вже класика, так, але в своєму стилі, в своєму напрямку, так. І коли ти дійсно зможеш донести до дитини, да, цінність саме цього твору, саме цього композитора, да, то, можливо, якась твоя місія буде виконана. Так? Ось приведу один єдиний приклад, хоча б взяти творчість Баха. Складний композитор, композитор-філософ, композитор-теолог. Я звертаю увагу дітей на те, що Бах, маючи творчу спадщину 1300 творів, не написав жодної опери. Чому? Треба пояснити дітям. Да? Ну, склад мислення композитора був зовсім інший. Тобто він не бачив себе в опері, йому цей жанр був нецікавий. Так? І нехай дитина це запам'ятає, що в Баха не було опер.
От ви вже викладаєте понад 20 років. Змінилися діти, ми вже про це поговорили, а кількість дітей зараз, чи є ті, хто хочуть навчатися? От попри навіть важкі ці роки, карантини, війна, тобто є інтерес?
Є інтерес, до речі, набір буває хвилями, так, зовсім нерівномірно. То наплив іде, так, то жодної заяви до школи, інколи ми хвилюємося, але діти є. Ну, звісно, батьки розуміють так, що музична освіта зараз не в пріоритеті. Колись давно, мене ще не було в цьому місті, школа була дуже потужною, і тут навчалося понад 800 учнів, працювали в дві зміни. Педагогічний колектив, здається, складався щось близько 80 педагогів. Звісно, тоді черга стояла до музичної школи. Ось, хочеться вірити так, що колись повернуться ці часи. Ідуть дітки, ідуть, звісно, зацікавлення є, і бажання є. Просто, мабуть, що час змінився, і як би ми того не хотіли, ми змушені підлаштовуватися під ці умови сучасні, ось, щоб дитина не покинула. Дуже буває образливо, коли бачиш дитину, да, вже там випускника через декілька років, тримаєш в руках інструмент. Ні.
А є такі, що йдуть далі? От хоч, наприклад, з потоку декілька осіб щороку вступає?
Є, так, буквально приклад приведу минулого року, навчального року. У нас 7 вступників. Одна дівчинка вступила до Кіровоградського фахового музичного училища, це <laughs> звичка у мене залишилася, да, від тих часів до Кропивницького музичного фахового коледжу. 5 учнів вступили до Олександрійського вищого училища культури, і одна дівчинка вступила до Києва, до мистецького вузу, я зараз не пам'ятаю, можливо, в інститут Карпенка-Карого, університет Карпенка-Карого, можливо, не я помиляюся.
Тобто продовжують, не просто з кожного потоку є.
Так, да, 6, 5, 7 випускників завжди щороку вступають.
Був час, коли навчалися онлайн. Важко було?
Важко, тому що, здається, ти з комп'ютером на ти все вмієш, розумієш, але ти вмієш це в тих межах, які від тебе вимагаються. Так? А коли почалося навчання онлайн, то це були і хвилювання, і напруга, неймовірна напруга. Ось, але втягнулися. Звісно, ось зараз ми в січні місяці повернулися вже до очного навчання. Ось то діти приходять і кажуть, ні, краще до школи ходити. Тобто я розумію, що вони самі потребують цього живого спілкування, да, обміну емоціями. Так? І перший урок вони прийшли на перший урок, і дивлюся, очі горять, вони на тебе заглядають, вони ловлять кожне твоє слово. Ну, приємно було, дуже приємно.
І одне із таких, ну, в кожній музичній школі, в кожному музичному закладі це концертна програма, коли діти мають змогу все ж таки вийти, вже показати, що вони вміють. Зараз поступово відновлюєте?
Так, сподіваємося, що будемо відновлювати, тим більше, ви ж розумієте, що окраса кожного концерту – це, перш за все, колектив, дитячий колектив, да, коли це ансамбль, оркестр. Тобто солісти – це також прекрасно, да, але на колектив завжди цікавіше дивитися. Ось, поступово, поступово сподіваємося, що будемо відновлюватись. Традиційно у нас наприкінці травня, якраз у рамках святкування Дня міста, відбувається звітний концерт школи. Ось, ну, з упевненістю дивимося в майбутнє, все ж таки сподіваємося, що відбудеться такий захід наш.
Знаю, що була навіть практика проведення концерта благодійного, так, в закладі? Це вже в закладі дитячої музичної школи.
Так. Так. В жовтні місяці, коли був оголошений в місті марафон на підтримку Збройних сил України, до цього марафону долучилися і наші викладачі, викладачі відділу струнно-смичкових інструментів. Ось вони підготували чудовий концерт, тобто це був такий перший в нашій практиці концерт. Ну, є задумки і в цьому семестрі.
форму роботи підтримати.
Зараз продовжуєте також волонтерити в закладі музичної школи, в холі є навіть плетінням сіток займаєтесь, так?
Так, є дуже багато волонтерів, вони ще з літа в нас працюють, ми якраз були у відпустках в той час. Вони працюють, це така злагоджена команда, це і олександрійці, і так само внутрішньо переміщені особи. Так, вони.
А діти зацікавлюються, долучаються хоча б трошки?
Інколи є таке. Я по другому, по третьому поверху не часто, да, <laughs> проходжу, ось, але хтось може подивитися просто, да, якимось чином там зачепити ту сіточку.
Тобто поступово своїм прикладом показуєте, так, дітей також зацікавлюєте.
Так,
І щодо, ми говорили про концерти, маю надію, що в травні вже буде концерт переможний <laughs> і буде, да, всі об'єднаємося.
обов'язково, обов'язково, так.
І дякую вам за таку гарну бесіду, за відвертість. І маю надію, що до музичної освіти все ж таки інтерес спалахне і буде нова хвиля після такого, як ви розповіли, як це цікаво. І дякую за зустріч.
Я вам дякую, що запросили.